Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять п'яте червня, погодка взагалі не радує. Не знаю, що у нас вийде познімати сьогодні і наскільки будуть інформативні відео. Ну, маємо, що маємо. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст також нагадаємо, де можна перевірити автомобіль, зараз будете бачити на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто сімдесят три пробігу, десять п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль і телефон до власника нуль дев'яносто шість вісімдесят вісім тридцять три сорок дев'ять. Падає вже дощ, не знаю, скільки наші зйомки будуть тривати, але поки що працюємо. Так, трошки заглянемо по салону. Чотири склопідйомники, мультикерма немає, автоматична коробка. Більше інформації за телефоном. Nissan Qashqai. Так, дванадцятий рік експлуатації, одинадцятий рік по техпаспорту, в рідній фарбі, один і п'ять дизель, двісті сорок пробігу. Є клімат-контроль, склопідйомники, круїз, сенсор дощу, парктроніки, два ключі, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, договірна і телефон нуль п'ятдесят сто одинадцять тридцять один. Так, мультикермо, салон звичайний, клімат-контроль присутній, парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, шістнадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, свіж-, свіжо пригнаний автомобіль, сімнадцять двісті ціна, двигун один і п'ять дизель сто десять кінських сил, телефон до власника видно. Так, салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте.
Land Rover Freelander. дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, десять п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефон нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят двадцять три сорок один. Так, салон автомобіля на світлій шкірі. Так, зараз заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Dacia Duster. Це у нас тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, сто шістдесят пробігу, один і п'ять дизель, кондиціонер. Так, всі системи, шестиступка, навігація, круїз, десять тисяч ціна за автомобіль, телефон до власника нуль шістдесят сім шістдесят чотири дев'яносто шість нуль вісімдесят. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Так, відкривати не будемо, щоб не заважати. Більше інформації за телефоном. Так, два кросовера в кадрі, Kia Sportage. Так, вісім двісті ціна за автомобіль, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто пробігу, двохлітровий двигун газ-бензин, телефон нуль дев'яносто шість нуль дев'ять сім сім три п'ять нуль. Кого цікавить, телефонуйте. Присутній форкоп. Так, в салони не заглядаємо, бо падає дощ, не будемо заважати людям. Hyundai Santa Fe Sport. Так, тут у нас сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин, вісімнадцять сімсот ціна за автомобіль, повний привід присутній, телефон до власника пробую розпізнати нуль п'ятдесят дев'ятсот сорок п'ять п'ятдесят чотири п'ятдесят один. Так, якось заглянемо трошки по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Tiguan. Восьмий рік, дев'ятий календарний, шестиступка, клімат-контроль двохзонний, повний привід, відмінний технічний стан, ціна договірна. Уточнюйте в рідній фарбі, телефон до власника нуль дев'яносто п'ять шістдесят чотири двісті дев'яносто. Сервісні документи присутні.
Так, клімат-контроль присутній. Коробка шестиступка, мультикерма, на жаль, нема. Форкоп на місці. Декому це дуже важливо. Більше інформації по телефону. бі ем ве ікс п'ять. Так, дві тисячі п'ятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, ціна дев'ять дев'ятсот. Телефон нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять п'ять вісімдесят п'ять дев'яносто три. Так, світлий, світлий коричневий шкіряний салон бачу. Парктроніки присутні. Так, Land Rover Discovery. дев'ять дев'ятсот ціна за автомобіль, дві тисячі шостий у нас рік. двісті двадцять п'ять пробігу, два і сім дизель двигун. Телефон нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто один вісімдесят п'ять нуль один. Світлий шкіряний салон. Так, мультикермо, звичайно, присутнє. Discovery три. Парктроніки ззаді присутні. Отак трошки заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дві тисячі одинадцятий рік. один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу. Автомобіль з Франції, десять вісімсот п'ятдесят ціна за авто. Телефон до власника нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят двадцять вісім вісімнадцять. Так, салон звичайний, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Так, тут у нас десятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. Е, робочий пишуть двісті п'ятдесят пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефони до власника видно добре. Так, є фаркоп. Так, добрий день, ми так легенько заглянемо. Так, шкіряний салон бачу, клімат-контроль, мультикермо. Є панорамний дах.
Це не місто.
Семимісна машинка, кого цікавить, телефонуйте.
Так, Hyundai Santa Fe так збоку. Це у нас сьомий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, десять сімсот ціна за автомобіль, телефон до власника нуль дев'яносто сім триста тринадцять п'ятдесят шість шістдесят. Шкіряний салон. Так, такий у нас світло-сірий шкіряний салон. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai. десятий рік, двісті десять пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять чотириста ціна за автомобіль. І телефон, на жаль, на жаль, відсутній. Так, подивимось на тюксончик. Тюксончик є інформація. Hyundai Tucson. Тюксончик у нас восьмий рік, двісті двадцять пробігу, двохлітровий газ, бензин на автоматичній коробці, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Телефон присутній. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. Гарна комплектація. Дійсно, таких мало буває. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. дві тисячі сьомий рік, повний привід, відмінний технічний стан, ціна договірна. Телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сорок два двадцять дев'яносто. Так, це бензиновий двигун, підказує власник. По ціні потрібно уточняти індивідуально. Honda сі ар ві. одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Так, телефон нуль п'ятдесят сімсот шістдесят чотири двадцять два сімдесят три. Так, салон комбінована шкіра. Коробка механічна, дуже погано видно. Клімат-контроль присутній, мультикермо присутнє. Більше інформації по телефону.